74. Программа «Телепазлики».
Если вы знаете об интересном событии, свяжитесь с нашими корреспондентами. Звоните нам по телефону горячей линии 0 800 50 17 22. Делитесь с нами новостями. Пусть всех детей Донбасса объединяют телепазлики.
Увидимся завтра! Без вас не начнем.
Чай зелений, чорний. А для вас аміцитрон. Справа не скасовується, аміцитрон застосовується.
Жар, нежить, головний біль. Спробуй аміцитрон.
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 Швидке рішення.
Найтепліше, найміцніше у світі коло — це родинне коло. І що б не діялось, і що б не сталося, і що б не трапилось, це коло ніколи нікому не розімкнути. Ахматті. Щастя живе вдома у родинному колі.
Якщо Маша в яких все казати, Маша в м'яч.
Привіт, зроби цирк!
Він сказав Маша та що в яблуко академічній.
Треба ж Мишка розбудити!
Маша та ведмідь. Щодня 16:00, скоро, на мультик Олівці.
К телевизору спеши, телепазлики сложи. Для себя откроешь ты разноцветный мир мечты. Нам новый день откроет секреты и большим, и маленьким. На все вопросы знают ответы телепазлики.